Вітаю, друзі! Відтоді, як я знімала огляд в'язаних цуценят, у мене з'явилося декілька нових іграшок, тож вирішила показати вам другу частину. Посилання на першу частину я залишу в описі до цього відео. Там ми розглядаємо ось таке цуценятко, найперше, яке я в'язала для цієї колекції, спаніель, маленькі такси, бігль, а за цією ж схемою ми ще в'язали лабрадора та далматинця, і Джек Рассел тер'єр. Сьогоднішній огляд ми розпочнемо з французького бульдога. Я показувала вам його вже в попередній частині, але тоді ця іграшка була в єдиному екземплярі і майстер-класу на неї ще не було. Зараз у цього цуценятка вже є компанія в різних кольорах. Першого я в'язала з темно-сірої пряжі, і потім для майстер-класів бежевий колір з какао і світло-сірий. Ця порода дуже відрізняється від інших формою вушок, мордочки, масивністю передньої частинки тулуба, тож усе це я спробувала відобразити у схемі, і вона відрізняється від усіх попередніх цуценяток. Пришивних деталей тут небагато, лапки і тулуб в'яжуться єдиним полотном, що дуже зручно. І так, мені здається, іграшка робиться швидше, аніж коли нам потрібно всі деталі пришивати. Мені самій настільки сподобався цей бульдог, що я вирішила саме цей майстер-клас зробити першим спонсорським контентом на своєму каналі. Зараз на моєму каналі є два рівні спонсорства – подяка та ексклюзивні відео. У першому рівні ви можете подякувати мені за майстер-класи, які я для вас знімаю, за уроки в'язання. Якщо ви багато зі мною в'яжете, вам подобаються мої відео, мені буде дуже приємно, якщо ви віддячите за мою роботу невеличкою сумою на першому рівні спонсорства. Другий рівень надає доступ до ексклюзивних майстер-класів, яких не буде у загальному доступі. Такі майстер-класи я буду знімати принаймні раз на місяць і завжди буду намагатися, щоб це були цікаві і дуже гарні іграшки. Посилання на оформлення спонсорства і на сам майстер-клас я залишу в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, зможете ознайомитися більш детально.
А наступні цуценята, які б я хотіла вам показати, ось такі кумедні мопсики. З усієї колекції це поки що єдине цуценятко в одязі, і у нього нова форма тулуба. Він відпочиває або готується погратися. І при цьому лапки також пришивати не треба, усе в'яжеться єдиним полотном. Ці песики зв'язані з пряжі YarnArt Baby Cotton та Gazzal Baby Cotton. Ось це цуценятко для порівняння зв'язане з пряжі YarnArt Jeans. І за розміром іграшка вийшла трохи більша, і кольори також зовсім змінюють вигляд і настрій цуценятка. Мордочка у мопсика зв'язана за таким самим принципом, як і у французького бульдога, але інша за формою, і також на голові ми змінюємо кольори. У майстер-класі я детально показую послідовність усіх дій. Посилання на майстер-клас також залишаю в описі до цього відео. І останнє на сьогодні цуценятко, поки що в єдиному екземплярі, ось такий бассет гаунд. Особливістю цієї породи є дуже довгі вуха, можна було навіть взяти більший гачок, як я робила, коли в'язала спаніеля, щоб вони були ще більш об'ємні. Також видовжений тулуб і нова схема лапок цього разу. Тут ось такі виразні елементи, які роблять лапки цікавішими та об'ємнішими. Також у цуценятка смужки і над очима, і під очима, щоб погляд був сумний, як у справжнього басета, і більш плавна лінія голови. Майстер-клас із в'язання цуценятка буду починати вже сьогодні, тож, сподіваюся, незабаром він з'явиться на моєму каналі. Сподіваюся, вам до вподоби сьогоднішнє цуценятка. Дякую вам за увагу. Бажаю приємного в'язання!